Ми живемо в такий безумний час, коли йде страшна війна, стільки страждань і зла по всьому світу, якому нема ні кінця, ні краю. Багатьох це засмучує те, що зло не покаране, а люди перетворились на людожерів. І вся проблема в тому, що люди самі ж відкинули Бога, відкидають Божих пророків, які проповідують істину, яка може нас спасти, і цією істиною є Ісус Христос. Господь говорив, Матвія третій розділ, другий вірш, «Покайтесь, бо наблизилось Царство Боже». Він говорив, що буде воскресіння мертвих, і кожен воскресне і дасть отчот за всі свої справи. І далі буде вирішуватись, куди піде наша душа, в рай чи пекло. Тому, щоб закінчилось це безумство, війна, нам потрібно повернутися до Бога і поставити його на перше місце в житті, слухати щодня Слово Боже, тому що воно дає життя, прийняти Божу людину, водиму Духом Святим в своє життя і слухати її, і слідувати за нею, тому що через неї ми зможемо прийти до Бога і до спасіння. Зараз час милості і благодаті, і Господь кожному дає можливість зробити вибір, за ким іти, за Ісусом чи дияволом. І то, де ми будемо, в раю чи в пеклі, залежить від нашого вибору зараз на землі. Амінь.